Це відео буде знову нетиповим, але не таким нетиповим, як попереднє. Сьогодні ми поговоримо з вами про дивні продукти, котрі я використовую щодня, а деякі не так часто, але теж використовую. Але перед тим, як почати, я дуже хочу вас попросити підтримати цей канал вподобайкою, підпискою на канал і коментарями, якщо ви побачите якісь дивні продукти, котрі вас зацікавили, або ви користуєтесь якимись дивними продуктами, котрі допомагають вам полегшувати життя, тоді пишіть їх в коментарях, і я обов'язково відповім вам, тому що я намагаюся відповідати на кожний коментар. Тож, я вас запрошую до коментарів. Ну і я хочу вам нагадати, що у мене є ціль до жовтня 2024 року назбирати тут 10 тисяч підписників. Тож, якщо ви підпишетесь або вишлете своїм друзям, мені буде дуже приємно. І ви тим самим підтримуєте якісний YouTube українськомовний, навпаки хотіла сказати, українськомовний YouTube канал. Тож, тепер можна вже гнати. Погнали! Та-та-та-та-та! Давайте почнемо з догляду, але це не буде догляд за шкірою. Точніше, це буде догляд за шкірою, але взагалі не обличчя. Це буде догляд за шкірою голови, твого тіла. В принципі, кутикули – це теж частина тіла, але все одно. Перша річ, котру я хотіла вам показати, це ось такий тонер від The Ordinary, і він з гліколівою кислотою. Це 7% такий тонер. Я його ні в коєму разі не наношу на моє обличчя, тому що це дуже агресивний пілінг, котрий може просто мені спалити мою шкіру на обличчі. Але я його беру, наношу на ватний спонжик і наношу його на тіло. Чому? Тому що у мене є кератоз, і я тут робила невеличкий шортс такий, де я розповідаю, як я не можу сказати, що боруся з кератозом, але ця штука мені дуже допомагає його зменшити, тобто зменшити його об'яви. Ось такий у мене секрет, і звісно, що обов'язково після цього ви повинні зволожити дуже якісно шкіру або її наживити якоюсь олією. Поїхали далі. Якщо ми очищуємо шкіру обличчя, ми ексфоліюємо наше тіло, то чому ми не очищуємо шкіру голови? Там забивається так багато бруду, і це заважає нашому волоссю рости здорово. Тож, я знайшла для себе досить такий делікатний пілінг, якщо це взагалі можна назвати пілінгом, і це ось такий прикольний hair vinegar, і взагалі оцет. Це магічна штука, котра робить волосся просто настільки м'яким, настільки приємним. І я, знаєте, кожного разу я така: о, боже, як це приємно.
А який крінж! Це ось такий пілінг від Apio, і я його наношу кожного разу, коли я вже мию голову, його треба змивати, але то, що мені дуже сильно подобається, його не треба носити на голові, тобто ви не витрачаєте часу. Ви просто взяли, і тут дуже зручний ось цей дозатор. Ви ось так провели по волоссю, нанесли, розсмарували, класно повтирали його волосся і потім просто змили шампунем. Все. Я це роблю десь раз на тиждень, і волосся реально набагато класнішої якості. Переходимо далі. Знову волосся. І це ось такий супер недорогий теж спрей для волосся з оцтом. Знову, він класно пахне. Він ніби пахне цим оцтом, але так дуже приємно, ніби яблука, а ніби і оцет. Але, коротше, це дуже теж класний оцет. Але якщо у вас сухе волосся або кучеряве волосся, як у мене, то вам це підійде, щоб не обтяжувати ваше волосся. Я не спеціалістка по волоссю, тож мене нічого не питайте у цій сфері, але мені дуже сподобався цей продукт. Це BioWax. У них, до речі, ще дуже класний пілінг для голови, називається пілінг трихологічний. Тож я вам десь тут вставлю. Погнали далі. Дуже нетипова річ, котру я привезла з Японії. І мені здається, я взагалі показувала цю штуку у моєму найпершому відео, котре я взагалі сюди загрузила на платформу YouTube. І це ось такий Nail Keep Serum від BGNAL. Я не знаю. Коротше, це найкраща штука, що я використовувала взагалі для своїх нігтей. По-перше, я не знаю, як це працює, але коли я бачу, що мої нігті починають просто одразу якби біліти, починають ці заусенці, я не знаю, як це українською,
Коли руки втерти в мішок, то будуть задри на пальцях.
з'являтися, я одразу беру просто цю штуку, я її просто не виймаю зі своєї торбочки, сумочки. І тут дуже зручний дозатор, він такий як пензлик, і я просто смарую по нігтях і всмаровую всередину. Все. Ваші ногті виглядають так, ніби ви вийшли щойно з салону. От я не жартую. Ви запитаєте, де його купити, тому що я не думаю, що японські продукти такі не сильно популярні, скажімо так, можна знайти десь на українському просторі. Якщо ви знаходитесь десь в Європі, це Польща, Германія, вони, здається, туди доставляють, є такий сайт, називається Yes Style, і я знайшла буквально усе, що я купляла в Японії, причому майже за такою самою ціною. І я впевнена, що ви можете знайти там цей серум, і якщо ви дійсно, наприклад, маєте когось, хто в Польщі сидить, а потім їздить до України, і ви можете замовити на їх адресу і попросити їх привезти, зробіть це.
Реально класна і не дуже дорога штука. Далі переходимо до досить дивних речей, я б сказала. І я ось тут сиджу і вибираю, що вам показати. Коротше, добре, я вам покажу. Окей. Я вам покажу на початку крем. Але це не просто крем, і це не крем, упаси Господь, для обличчя, бо це крем для тіла. Але який? Це крем з ЦБД. Якщо ви знаєте, що таке ЦБД, це просто магічна штука, яку я обожнюю. І я коли була в Польщі, я працюю далі як social media marketing manager, вже не менеджер, але це вже не важливо. Я працювала з фірмою, котра робила ЦБД олії. І ЦБД олії – це просто вау! Болить голова, у вас щось з шкірою. Просто це як панацея на усе. І ось був момент, коли я не знаю, що трапилось, я так і не дійшла до кінцевого результату, що саме провокувало це, але я майже 1,5 місяці не спала, і у мене щоночі були страшні, страшні панічні атаки. Якщо навіть їх оцінювати по 10-бальній шкалі, то я б сказала, що це було таке кожного разу майже 8. І мені нічого не допомагало. Я і розтягувалася, і медитувала, і таблетки приймала, і мелатонін приймала, що я тільки не робила. І ось це була єдина штука, котра мені допомагала. Коротше, це крем з ЦБД, і він ще дуже пахне. Лемонграс, я не знаю, як воно називається українською, буде переклад. Камфора, арніка, роза і м'ята. Коротше, цей крем – це просто якась магія. Тому що, по-перше, я його всмаровувала ось сюди і в шию. Він водночас і охолоджуючий, і підігріваючий, але він дуже розслабляє ваше тіло. І тут дуже велика концентрація ЦБД. В Дубаї ЦБД дозволений тільки у такому форматі. Але якщо ви знаходитесь в Україні, або в Європі, або в Америці, в Канаді, неважливо, там у вас це доступно. Якщо у вас є можливість купити або ЦБД-олію, або ось такі ЦБД-крема, досить висококонцентровані, беріть, тому що це, я б сказала, що воно не дуже змінює життя, але воно допомагає вам позбавитись якихось симптомів. Наприклад, як у мене було ось це з панічними атаками. Я не говорю вам, що вам не треба працювати з психотерапевтами, треба. Але це, принаймні, вам допоможе існувати. І це саме допомагало мені засипати і, принаймні, якось спати протягом ночі. Була навіть ситуація, коли у моєї мами, я коли була нещодавно в Австрії, Я зустрілася зі своєю мамою і братом і сестрою. До речі, там, де ми робили з моєю сестрою відео, котре майже ніхто не подивився. Будь ласочка, підтримайте цей канал і перейдіть, подивіться. Тому що відео реально дуже класне, і ми дуже там кайфуємо, сміємось і, будь ласочка, підтримайте цей канал. Але, повертаючись до історії з мамою, в неї чомусь заболіли ноги, і я така: стоп, я хочу тобі показати цей крем. Я її висмарувала, так, знаєте, дуже добре втирала цей крем. Прямо, знаєте, ви повинні його втирати настільки, щоб він прямо, ну, всосався <laughs> в шкіру. Тобто він повинен висохнути під вашими руками. Тобто зробити такий невеличкий масаж. І знаєте що? Я потім запитала, ну що, як тобі? І вона сказала, що у неї не боліли ноги вночі. Це не реклама, я вам просто показую. Але реально крем дуже вартий вашої уваги. Я не говорю про цей, а взагалі просто про сам складник ЦБД. Далі, як дружина фізіотерапевта, я почала користуватися різними дуже дивними речами, коли я почала з ним зустрічатися. З моїм чоловіком, я маю на увазі. Як дружина фізіотерапевта, котрий дуже слідкує за своїм тілом, здоров'ям, я теж почала переймати цю поведінку. І, звісно, що якщо ви живете під одним дахом, то ви як не як ви змішуєтесь. І знаєте, що я дуже рада, що Лукаш, мій чоловік, він почав мені показувати якісь дуже нетипові речі, про котрі ми не знали в нашому житті. Це пасти, зубні пасти. І дуже багато людей, заможних людей, дуже відомих людей, вони не користуються пастами з флуором. Хоча усі говорять, флуор – це наша безпека перед карієсом і т.д. і т.п. Але дуже багато лікарів, фізіотерапевтів, котрі слідкують дійсно за своїм здоров'ям, вони говорять, що найгірша річ, котру вони можуть зробити для своїх дітей, це дати їм можливість користуватися пастою з флуором. І ось ми з чоловіком перейшли повністю на натуральні пасти. І я вам скажу, що дійсно у нас зникла роздратованість, і у нас тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> немає проблем з зубами. І ця паста, ось наразі, це наш фаворит. Крутішої пасти я не бачила, не користувалася. Вона дорога, вона капець яка дорога, але вона дійсно класна, і мій чоловік це підтвердить. Коротше, це паста, у них усі варіанти дуже класні, але ми взяли ось таку з відбілюючим ефектом, і вона з кокосом, вона з charcoal.
Charcoal.
З вуглем. Господи боже, прикиньте! Коротше, вона з вуглем, і вона дійсно відбілює зуби. Дуже класно. Вона не агресивна, але дуже приємна на зубах. І ось знаєте, я ніколи не думала, що мої зуби можуть відчуватися такими чистими. Ось це з цією пастою. У нас залишилось небагато, але ми переходимо до категорії їжа або напої. І тут входить в гру, продовжуючи знову момент з правильним харчуванням, з дбанням за своїм здоров'ям, тілом. І це одна з речей, котра допомагає нам з Лукашем наваднюватись. Дубаю, де ми наразі живемо, далі <laughs> не знаю, де ми можемо поїхати, але наразі ми знаходимося тут. І тут просто жахлива якість води. І що ми робимо, щоб бути постійно наводненими?
Наводненими, так можна сказати.
Це додавання електролітів. Я не знаю, чи вони дійсно такі корисні, чи вони через якийсь час будуть нам шкодити, але наразі це дуже класний варіант. Або ще інший варіант – додавати трошки гімалайської солі до вашої води, якщо ви любите або зможете взагалі таку воду випити. Я дуже люблю таку воду. Але якщо продовжити за електроліти, ось це найкласніші електроліти, котрі ми знайшли наразі. Вони продаються на iHerb, так само як ось ця паста на iHerb. Вони не дешеві. За одне пакування десь 1000 гривень або 1200 навіть гривень, якщо не більше, але цього вистачає на досить довго. І увага! Якщо ви будете брати ось ці електроліти, беріть у смаку тільки Pink Lemonade. Тому що усі інші, вони якісь, ну, не знаю, прям взагалі неприємні. Але ось цей Pink Lemonade супер. То, що мені подобається, тут є і деякі вітаміни і мінерали, тобто ти водночас споживаєш трошки вітамінів і ще й наводнюєш своє тіло. І тепер переходимо до останнього. І це прямо дуже дивно буде вам почути. Я б ніколи не подумала, що я взагалі можу таке щось розповідати тут, але я все одно розповідаю. І це кубики для бульйону. <laughs> Коротше, чому я вам це розповідаю? Чому я вам розповідаю про кубики для бульйону? Коли ти не знаходишся вдома і не знаєш, коли ти наступного разу будеш вдома, тобі хочеться задбати про своє тіло.
Або о своє тіло.
І в один день я зрозуміла, що я не хочу готувати куряче філе просто в ерфрайері, або його підсмажувати, або гріль, неважливо. Мені просто Не захотілося. І мені пригадалося, як мама увесь час готувала взагалі просто курицю. Вона завжди робила такий типу бульйон. Вона могла додати туди, просто закидати морковку, цибулю, трошки іноді навіть могла додати картоплі. І завжди це було так смачно. І мені щось стукнуло в голову, і я захотіла так зробити. І знаєте що? Це було найкращим рішенням за останній час, що я зробила. Тому що цей бульйон, він настільки зробив приємно всередині, і таке відчуття було, ніби ти вдома, але я зрозуміла, що я не хочу використовувати якісь кубики для бульйону, котрі мають пальмову олію або щось таке. І я знайшла три досить класні варіанти кубиків, і ви можете знайти теж. Я вам просто покажу, котрі я використовую, але це дійсно, знаєте, ось англійською це речення зазвучить як to nourish your soul. Тобто, ніби як напитати вашу душу або огорнути вашу душу. І ось бульйон дійсно робить щось таке. Вам стає так тепло. І от я не знаю, чому супи так роблять, тож я вам дуже раджу, якщо ви знаходитесь неважливо де, зробіть собі бульйон і посмакуйте його. Це кубики з Нідерландів, і я взяла ось таки спробувати, і мені сподобались, це такі трошки грибові. Далі це ось такі від Вегета, і теж вони дуже класні, я дуже багато вже використовувала таких пакувань, і це наразі мій фаворит. І ось такі просто біо. У них є варіант із курицею, і без куриці, або ні, ні, це я переплутала. Ось ці, здається, тільки овочеві.
Я забула вам показати.
І остання річ, котрою ми користуємося, я вам не буду її показувати на руках, але вам покажу її на відео. Це фільтр. І це просто, ну, якщо ви живете десь в Україні, якщо в Європі, то вам, в принципі, це не треба. Але фільтр для води – це просто must have, тому що шкіра починає виглядати настільки класною, і якщо ви використовуєте класну воду для вмивання, для чистки зубів, то вам не треба дуже сильно вже її зволожувати, багато кремів наносити на обличчя, тому що ця вода, вона в принципі допомагає вам зволожувати вашу шкіру. Ось такий класний у нас фільтр стоїть, і він дійсно нам дуже допомагає. Ось такий у мене вийшов дивний перелік продуктів, і якщо у вас є якісь продукти, котрими, або не продукти, речей просто, котрими ви користуєтесь щодня або не щодня, ви можете ділитись цим в коментарях, і це допоможе продвигати це відео. Тож, поставайте, поставайте, кайдани порвіте.
Лол, окей. Поставте вподобайку цьому каналу, цьому відео, підписуйтесь. Я думаю, що ми будемо далі класно проводжувати час разом. Проводжувати? Проводити! Господи, що зі мною під кінець каналу? О, какого каналу? Я думаю, що ми будемо далі класно проводити час, тому підписуйтесь на цей канал. Не забувайте подивитися мої останні відео, тому що вони набрали дуже мало переглядів, і мені дуже сильно смутно від цього, тому що ви не уявляєте, скільки часу, скільки зусиль ми віддаємо, щоб зробити класні відео для вас. Тож я вас прошу, і мені буде дуже приємно отримувати від вас підтримку. І до зустрічі! Бізо!